Зайчики були в нашому любимому закладі з Олександром в Кулиничах чи в Кулиничах. У нас в Білій Церкві немає води. Я зараз когось дам по сраці. Ну і їсти я вчора не наварила, бо у нас вчора були процедури в стоматології в Олександра. Потім він. Коротше, не наварила. Рішила спробувати, ніколи не пробувала борщ, суп з Кулиничів. В общем, я взяла, воно заморожене, борщ, крем-суп грибний і солянку, і хлібчик. Що, синок?
У нас яка странна вода зелена.
Це вийшло в мене щось 249 гривень. Так, дівчатка мені сказали, в мікрохвильовку можна в цьому контейнері зняти тільки кришку. А, до кожного супчика йде булочка. Зняти кришку і на хвилиночок 6 поставити. Я хочу зараз соляночку поїсти. Маші покажу вам, як виглядає крем-суп грибний. Отакий він. Ну, крем-суп. Крем-суп, як крем-суп. Пахне, до речі, смачно, грибочками, такими печерицями. Так, мені цікаво, як борщ виглядає. А що, взяли собі на роботу, вибігли. Боже, боже, як пахне борщик. Це вже Маша буде їсти в мене. І там ще, знаєте, що є? Там ще є друге. Там, наприклад, є якась пюрешка з котлеткою, гречка теж з чимось. Я ще те не їла, а це давайте спробуємо. По складу вам скажу, ось, наприклад, борщ читаю. Ну, все, що ми кладемо вдома в борщ. Ніяких нема ні єшок, нічого. Просто звичайний борщ, тільки заморожений. Соляночка нагрілася. <clears throat> Булочка нагрілася. Булочку дівчата сказали на 30 секунд, а соляночку на 6 хвилиночок десь ставити.
На 17.
Приємно пахне копченостями. І що мені подобається, що вона не жирна. Не жирна, зверху немає такого, бо я колись брала в Галі Балованій, мені не сподобалось. Що тут ми бачимо? Кусочки м'яска плавають, картопелька одна, огірочок, ковбаска є, є копчена ковбаска, є така молочна ковбаска. <laughs> Здорово, Олександр. Оливочка. Давайте.
Ого,